Дев'ята ранку, час новин. Все найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька, вітаю. США розмістять свої війська в Україні і вдарять санкціями по Росії, якщо Путін не погодиться припинити війну так, щоб гарантувати незалежність і безпеку нашої держави. Про таке віце-президент США Джей Ді Венс заявив в інтерв'ю Wall Street Journal і додав, що угода, яка стане результатом переговорів, шокує багатьох. Американський лідер Дональд Трамп під час прес-конференції у Білому домі напередодні сказав, що Україна отримає місце за столом мирних переговорів. Тим часом тема майбутніх перемовин за участю Росії та України стала провідною під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі. Європейські лідери в один голос твердять, розмов за спиною України та Європи бути не повинно.
Глава Пентагону Піт Гегсет ще перед зустріччю заявив, що США не зрадили Україну та українських військових, які віддали своє життя на війні. Мовляв, Вашингтон прагне завершити війну мирними переговорами. Гегсет повторив тезу про неможливість повернення кордонів України до дві тисячі чотирнадцятого року, одначе, за його словами, це не поступка російському диктаторові.
I'm not gonna stand at this podium and declare what President Trump will do or won't do, what will be agreed or what will be not, what concessions will be made or what concessions will not.
Просто визнання дійсності, що кордони не будуть повернуті до стану чотирнадцятого року, якими всі хотіли б їх бачити, це не поступка Володимиру Путіну, це визнання реалій жорсткої сили.
I, I,
У середу Дональд Трамп спершу подзвонив очільнику Кремля Володимиру Путіну, а потім президенту України Володимиру Зеленському. Після чого низка європейських та українських ЗМІ зробили висновок, що пряма розмова Трампа та Путіна може свідчити про намір Сполучених Штатів домовлятися про мир в Україні без участі самого Києва та Європи. Гегсет після цього наголосив, що будь-які переговори відбуватимуться як з Путіним, так і з Зеленським. А припущення, що Трамп займається чимось іншим, окрім переговорів з позиції сили, хибні.
no one's gonna get everything that they want.
Ми маємо ідеального переговірника за столом переговорів з позиції сили, який може мати справу як з Путіним, так і з Зеленським.
Uh, understanding who committed the aggression in the first place. But I challenge anyone else to think of a world leader at this moment who with credibility and strength could bring those two leaders to the table and forge a durable peace that ultimately serves the interests of Ukraine, stops the killing and the death, which President Trump has been clear he wants to do, and hopefully ultimately is guaranteed, guaranteed by strength of Europeans.
Ніхто не отримає всього, що хоче. В першу чергу той, хто вчинив агресію. Я закликаю подумати про будь-якого іншого світового лідера в цей момент, який, маючи авторитет і силу, міг би посадити цих двох лідерів за стіл переговорів і встановити міцний мир, який, зрештою, слугуватиме інтересам України, зупинить вбивства і смерть, що президент Трамп чітко дав зрозуміти, хоче зробити.
Застерігають від угод без участі України та європейських союзників в Європі. Глава дипломатії Є С Кая Каллас заявила, що всі подібні домовленості приречені на провал.
Без нас за столом переговорів ви можете домовитися про що завгодно, але все це провалиться через відсутність імплементації.
Us will fail because uh, you need Europe and Ukraine to also implement the agreement. So uh, without us uh, at the table, you know, you can agree uh, on, on whatever, but it will just simply fail because of uh, the implementation is not there.
Будь-яке швидке рішення – це брудна угода, яку ми бачили раніше, коли йшлося про Мінськ, наприклад, і вона просто не спрацює. Це не зупинить вбивства, це не зупинить війну, і вона просто продовжиться.
Any quick fix is, is, is a dirty deal.
На тому, що Європа та Україна мають бути залучені до процесу переговорів про мир, наполягає міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Він застеріг світ від ще однієї Мюнхенської угоди, коли у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому було приєднано частину Чехословаччини до Німеччини. Позиції щодо жодних переговорів без участі самої України дотримується і Велика Британія.
Seen the calls from President Trump overnight, but we all want to see a durable peace, no return to conflict and aggression.
Не варто забувати, що Росія залишається загрозою далеко за межами України. Тому моє послання під час цих дискусій буде таким: жодних переговорів про Україну без України не може бути.
And let's not forget, Russia remains a threat well beyond Ukraine.
І голос України має бути в центрі будь-яких обговорень. Українці відважно борються, і наше завдання як міністрів оборони тут, у НАТО, забезпечити Україні найкращу позицію для досягнення тривалого миру через силу.
So my message in these discussions will be that there can be no negotiation about Ukraine without Ukraine, and
Про посилення українських позицій говорив і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Щоправда, він заявив, що Україні ніколи не обіцяли членства в НАТО як пункту мирної угоди. Але, за його словами, всі союзники єдині в тому, що Україну не можна примушувати щось підписувати на неприйнятних для неї умовах.
Ми однозначно єдині в тому, що перш за все ми повинні переконатися, що коли почнуться переговори, Україна буде в найкращій можливій позиції. Тому Київ буде залучений у будь-який спосіб. І водночас ми також повністю згодні, що результат має бути довготривалим. Як сказав міністр оборони Піт Гегсет, ми не можемо знову мати Мінськ-три. Тому, яким би не був результат, ми повинні переконатися, що Путін не спробує захопити ще один кілометр України.
Сам американський президент вчора увечері знову спілкувався із журналістами і запевнив, що Україна отримає місце за столом мирних переговорів. Ба більше, анонсував, що під час Мюнхенської безпекової конференції відбудеться зустріч представників України та Росії. Офіційно про візит російських представників, які не беруть участь у цьому заході з двадцять другого року, не повідомлялось. Зустріч у Мюнхені з росіянами заперечують і в Офісі президента України. Згадав Дональд Трамп і телефонну розмову з Путіним і Зеленським та назвав їх хорошими.
About he wants it to end. He wants it to end as long as he's there. But uh, I think you're gonna have to have. And it's a ridiculous war, and it has to end.
Це безглузда війна, і вона має закінчитися.
We had a good talk with President Putin. I had a good talk with President Zelensky, very good talk.
Ми мали гарну розмову з президентом Путіним. Ми мали гарну розмову з президентом Зеленським.
And somebody said, oh, I should have called Zelensky first.
Дуже гарну розмову. І хтось каже, що треба було спочатку зателефонувати Зеленському.
I don't think so. I think we have to find out whether or not Russia wants to make a deal. I know that Zelensky wants to make a deal because he told me that.
Я так не вважаю. Я маю на увазі, що ми повинні були з'ясувати, хоче Росія укласти угоду чи ні.
But I now know that Russia wants to make a deal.
Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, тому що він мені про це сказав.
The comments were good yesterday, and uh, probably good today.
Але тепер я знаю, що й Росія хоче укласти угоду.
They're a little bit softer today. I thought his comments were yesterday.
Мюнхенська безпекова конференція стартує вже сьогодні. На ній український президент Володимир Зеленський має зустрітися з уповноваженим президента США з питань Росії та України Кітом Келлогом. Також можуть відбутися переговори з держсекретарем США Марко Рубіо та міністром оборони Пітом Гегсетом, які також візьмуть участь в конференції. За словами Келлога, після повернення з Мюнхена вони передадуть американському президенту всі напрацювання по мирній угоді. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Умови, необхідні для досягнення тривалого і справжнього миру, напередодні обговорили Володимир Зеленський та польський прем'єр Дональд Туск. Як повідомив український президент, сторони погодилися, що жодні переговори з Путіним не можуть бути розпочаті без об'єднаної позиції України, Європи та США. Володимир Зеленський застеріг світових лідерів від довіри словам Путіна про його готовність завершити війну.
Ми зараз готуємось до зустрічей та перемовин на Мюнхенській вже конференції. І в дорозі вже переговорив я тільки що з прем'єр-міністром Польщі Туском, з президентом Литви Наусєдою. Координуємо наші позиції, спільний європейський захист. Це надзвичайно важливо працювати в Європі, працювати всім разом, досягати спільних результатів.
Також президент заявив про право України вести переговори з позиції сили і з надійними гарантіями безпеки. За його словами, членство в НАТО було б найбільш економічно вигідним для партнерів. Інша важлива гарантія – серйозні інвестиції в українську оборонну промисловість. А тим часом одну людину поранено внаслідок ранкового ворожого обстрілу Херсонщини, повідомляє обласна військова адміністрація. сорокасемирічний житель Антонівки, це передмістя Херсона, після удару безпілотника зазнав вибухової травми та множинних уламкових поранень. Минулої ж доби російські війська обстріляли майже чотири десятки населених пунктів Херсонщини та вбили двох людей. Ворожий дрон скинув вибухівку на автомобіль у Дніпровському районі обласного центру. Травм несумісних із життям зазнали п'ятдесятивосьмирічна жінка та шістдесятидворічний водій швидкої, який їхав у справах. Також відомо про п'ятьох поранених. Серед них жителька села Розлив Білозерської громади. Ворожа артилерія влучила у її будинок. Російські війська били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили три багатоповерхівки та чотирнадцять приватних будинків. На Донеччині за минулу добу троє загиблих і восьмеро поранених. Одна людина загинула і п'ятеро поранені в Краматорську. Надвечір росіяни скинули на місто дві двохсотп'ятдесятикілограмові авіабомби.
Сидела на кухне, работала за компьютером. Что-то грохнуло, посыпались стекла, потемнело, почернело. Начала выскакивать, под ногами что-то валяется. Второй взрыв. Еле выбралась, все, потолки обвалились, окна обвалились. Вышла, тут все горит.
Понівечені десять багатоповерхівок, шість приватних будинків і декілька автівок. Кілька осель спалахнули, кажуть рятувальники. Вони швидко приборкали полум'я на понад сотні квадратних метрів. А комунальники з благодійниками допомогли місцевим закривати вибиті вікна та лагодити пошкоджені дахи.
Були прильоти по е, приватному сектору, було пошкоджено дуже багато приватних будинків. Враховуючи те, що наразі на вулиці дуже низька температура, і тому дуже оперативно відреагували і спільно прибули благодійна організація «Янголи Спасіння», які наразі привезли допомогу будівельними матеріалами, аби можна було оперативно усунути наслідки ворожих обстрілів.
Тим, чиє житло сильно постраждало, його неможливо швидко відновити. Місцеві урядники надали тимчасовий прихисток у Краматорську. Щодо жертв, загиблому чоловіку було сорок шість років, серед постраждалих і його брат. Він у важкому стані. Крім нього, до лікарні потрапили сорокасемирічний містянин, його літня мати та дев'ятнадцятирічна донька. У чоловіка забій головного мозку та осколкові поранення, у жінок мінно-вибухові травми і контузії. За схожими ураженнями госпіталізований і вісімнадцятирічний юнак. Про цю ніч Київщина, Сумщина, Чернігівщина, Одещина та Харківщина постраждали через атаку російських дронів. Цієї ночі у повітряних силах повідомили, ворог запустив по країні аж сто тридцять три безпілотники. сімдесят три з них наші захисники збили. Ще майже шість десятків дронів-імітаторів було втрачено локаційно. Наша наступна історія про сапера Нацгвардії бригади «Червона калина» Євгенія. На захист країни молодший лейтенант став ще до Великої війни, а коли ворог знову вдерся на наші землі, його підрозділ розміновував від смертоносного залізяччя Київську, Запорізьку області та Схід. На службі воїн зазнав тяжких травм та, навіть втративши кінцівку, повернувся до рідної бригади.
Перший день Великої війни для Євгенія розпочався з дзвінка командира. Він знав про навички і вміння нацгвардійця на псевдо «Аляска» знешкоджувати вибухівку. І військовий контрактник одразу прибув до частини.
Коли звільнили Чернігівську, Київську область, Сумську, ми вже відповідно займалися розмінуванням Київської області. В Києві ми більш їздили, розміновували села, місця, де перебували, е, перебував противник, і групами знищували ці всі заряди.
На звільнених територіях перевіряли усе. Місця, куди росіяни ховали вибухівку, просто вражали. Такої кількості мін та снарядів до цього часу ніхто і уявити не міг.
У нас за день ми могли знищити дуже багато. Я не, я не можу сказати, скільки там було всього. В основному це були, ми знаходили на позиціях патрони від кулеметів закопані, воги знаходили, мінометні постріли від танків, ну, почти все.
Та найважчою територією для роботи підрозділу саперів бригади «Червона калина» стала Запорізька область.
Так як запорізький напрямок у нас був саме більше заміновано, роботи було дуже багато. Ми могли, в принципі, у нас було не так уж і багато людей. Є місця, де можна розташовувати підрозділи, робили роботу для Збройних сил, чистили дорогу для проходу, щоб могли приїхати танки, відпрацювати і уїхати. Після того, як вже закінчилася основна гаряча фаза в Запорізькій області, ми вже почали тим, що ми встановлювали невибухові загородження, допомагали ще встановлювати різні засоби РЕБ.
Під час виконання чергового бойового завдання у селі Вербова Євгеній втратив ногу.
Наступив на міну, наложили турнікет. Ну, трошки було важко вибиратися, тому що дуже був щільний обстріл. Е- Зв'язок зв'язка зовсім не було. Тобто ну, винесли мене під ранок.
Після поранення були численні операції, протезування та реабілітація. Для вояка, який звик до активного способу життя, стати на ноги було справжньою перемогою.
Ти стоїш, це як волна, як хвиля тебе хвилює. Ну, а падати, то я, в принципі, не так, що падав, але просто вчився.
На реабілітації та під час проходження військово-лікарської комісії усі медики одностайно визнавали Євгенія непридатним до служби. Але вояк твердо вирішив повернутися в рідну бригаду, бо знав, що його військовий досвід буде не зайвим.
Вирішив залишити служити далі. Треба передавати досвід, треба і працювати, якби. Ну, мені це подобається.
Тепер Євгеній навчає новобранців вибухотехнічній справі, бо добре знається на ворожих мінах та снарядах, про які ще навіть не писали в підручниках.
Нам треба всім вірити в перемогу і донатити Збройним силам.
Людмила Цимбалюк та Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.